Мої вітанечка всім. Сьогодні у нас 28 липня. Ведеться зйомка з міста Почаїв Тернопільської області. Виїхав на баштанчик свій. Скоріше виїхав позбирати абрикоски і заглянув на баштанчик, бо я за нього, чесно кажучи, забув. Він у мене тут в кінці городу. Розташований. І от забув за нього покропити, коли кропив виноград. І вирішив сьогодні заїхати подивитися, як він хворіє, не хворіє, як себе веде, як росте. Було в нас холодно, він не в'язав. Потім, буквально пару тижнів тому, потягнуло тепло, він активно почав зав'язувати плоди. Досить багато нав'язав гарненьких плодів. Але знову потягнули холода, знову дощі в нас ллють. От на сьогодні-завтра погодка, то вирвався трошки його покропити, бо дуже для нього сиро і холодно. І бачу, що є вже болячки на деяких сортах. Одні тримаються, а деякі здають свої позиції. На жаль, зошита не взяв сьогодні, бо спішив. Може, на днях вирвуся, пройдемося, подивимося по сортах, які краще себе зарекомендували. Ось вже бачу, є захворюваність листя. Біля старого листя, біля початку, біля коренів, де стебло відходить. Ось це диньки. Також бачу, кінчики в динь починають жовтіти. Дуже їм некомфортно в холоді і в такій вологості.
Так, ось є динька. Ну, динь, да, мало, дуже мало нав'язало. Ще кавуни більш-менш в тому році. Ось теж вже листок в'яне. Кавунчиків маленьких багато є, але невідомо, чи вони вже визріють, чи потягне ще тепло. Ну, є кавунів. Були зовсім маленькі ще тиждень тому, але за останній тиждень то гарно-гарно набрали.